Так як розсіяний склероз є автоімунним прогресуючим захворюванням, яким страждають в основному люди молодого віку, я вирішила більше скеруватись і займатися власне тою проблемою, так як це проблема молодих. І ці пацієнти, вони завжди потребують багато уваги і всебічного підходу. На жаль, не всі заклади можуть собі дозволити всесторонньо зайнятися пацієнтом і приділити йому достатньо часу і достатньо уваги, так як вони є багатопрофільні і не мають можливості повністю віддати себе пацієнту. В зв'язку з тим, що хвороба при лікуванні має так зване вікно можливостей, ми повинні встигнути з пацієнтом справитися власне в тому вікні. Зазвичай в будь-яких інших лікарнях пацієнту знімають загострення, він йде і він лишається сам на сам з хворобою. А що йому робити, він губиться. Наш центр, ну і власне я спрямувала свою роботу для того, щоб пацієнт не залишився наодинці, щоб він міг звернутися до нас у будь-який час, і ми з ним залишаємося від встановлення діагнозу і до кінця. Також розсіяний склероз – це хвороба хамелеон, вона багатогранна, і так як наука не стоїть на місці, все розвивається, і якщо взяти там, наприклад, 10 років назад, для первинно прогресуючого розсіяного склерозу взагалі не було ніяких ліків, то нейрогенетика розвивається, фармакологія розвивається, і ми таким пацієнтам можемо надавати повноцінну допомогу, що зумовлює зупинення прогресу хвороби, і пацієнти довший час залишаються соціально активними, вони себе добре почувають в побуті і справляються зі всіма своїми повсякденними справами.